Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Президент Петро Порошенко провів зустріч з делегацією сенаторів США на чолі із Джоном Маккейном. Президент України поінформував сенаторів про останню ситуацію на Донбасі, відзначивши ескалацію і недотримання Росією та бойовиками мінських домовленостей. Глава держави підкреслив, що Україні вдалося побудувати сильну армію з міцним духом. Але ми боремось зі зброєю ХХ століття проти зброї ХХІ століття, оскільки Росія постачає на Донбас сучасне озброєння, використовуючи Україну як тестовий полігон для випробування новітніх зразків, зазначив Петро Порошенко. Сенатор Маккейн повідомив, що відвідує Україну, щоб засвідчити підтримку її незалежності, суверенітету та територіальної цілісності. За минулу добу бойовики проросійських збройних формувань 90 разів порушували умови припинення вогню у зоні проведення антитерористичної операції. Бойовики били по позиціях українських військ з реактивних систем залпового вогню «Град», артилерії, стрілецької зброї та гранатометів. Подробиці від речника антитерористичної операції Антона Мироновича.
Найактивніше російсько-терористичні бандформування діяли в районі Донецька та на Луганщині. Там зафіксовано 38 та 16 обстрілів позицій українських військ відповідно. Окрім того, ворожі диверсійно-розвідувальні групи 5 разів вступали в бій із нашими воїнами, кожен раз зазнавши втрат. Вони відступали. Вночі бандити близько 10 разів обстрілювали позиції наших військ. Зокрема, в районі Артемівська зі 152-мм гаубиць та мінометів калібру 120 мм декілька разів було обстріляно Зайцево, Курдюмівку, Кірово, Майорськ та Ленінське. Також бойовики підступно обстрілюють Мар'їнку, Піски, Опитне та Красногорівку біля Донецька, а також низку інших населених пунктів вздовж усієї лінії розмежування сторін. Після опівночі на околиці селища Лебединське, що на підступах до Маріуполя, силами антитерористичної операції було викрито та знешкоджено російсько-терористичну диверсійно-розвідувальну групу.
Цієї суботи у Полтаві склали військову присягу на вірність народу України мобілізовані чоловіки, мешканці Полтавської, Сумської, Кіровоградської, Херсонської та Миколаївської областей. Відтепер їх головне завдання – стежити за правопорядком у обласному центрі. Як присягалися військові, бачили мої колеги Сергій Блавацький та Сергій Коломієць.
9 ранку. Шикування на плацу, традиційне внесення українського прапору, а потім присяга. На вірність нашому народу присягали ті, хто ще не служив в армії, та військові, які складали присягу ще за радянських часів.
Я, Мороз Максим Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Це дуже відповідальний та важливий крок, говорить 36-річний Максим Мороз. Його призвали під час п'ятої хвилі мобілізації.
Без присяги ми ще не зовсім справжні військовослужбовці. Після присяги це вже зовсім не те. Я не служив, то що були, це називається відсрочка за соціальними причинами. Навчання відсрочка, потім народження дитини 3 роки відсрочка, а потім закінчився призивний вік. А це зараз мобілізація.
З рішенням чоловіка згодна і дружина Наталія. Вона з усією сім'єю прийшла подивитися на присягу.
Як відреагував? Сказав, що повинен йти до воєнкомату, йти до армії. Те ж саме також. Ну, повністю, але це ж чоловічий обов'язок, звичайно.
Підтримання військової дисципліни – таке головне завдання цього спеціального правоохоронного органу правопорядку. І, за словами керівництва частини, тут служитимуть найкращі. Є й віковий ценз – від 20 до 48 років.
Зараз жителі Полтави можуть побачити наших військовослужбовців, які патрулюють місця скупчення людей там на вокзалах, на базарах. Це з такими пов'язками синіми ВСП. Деякі люди питають, що це, що случилось, наша війна вже в Полтаві. Ну, це наш підрозділ сформований, виконує свої задачі і, скажу вам відверто, не безрезультатно. Дуже часто звертались небайдужі люди, що в місцях скупчення ходять військовослужбовці в неприглядному виді. Тобто, ну, кажучи прямо, в стані алкогольного сп'яніння. Ми реагуємо негайно на ці моменти. Якщо у нас раніше сил і засобів було обмежено, зараз є і транспорт, і люди. Всіх цих людей ми з того міста забираємо собі. У нас є спеціальне приміщення, приспособлене для цього. Викликаємо командування частини, викликаємо батьків, якщо він у відпустці, і проводимо з ним відповідну бесіду, повідомляємо командуванню. Зараз міністром оборони прийнято рішення таких людей, які схильні до вживання спиртних напоїв, позбавляють премії.
Мобілізовані отримуватимуть заробітну плату від близько 3000 гривень і вище, залежно від посади.
У нас в основному це люди, які з вищою юридичною освітою, ті, хто не служили, або ті, які проходили службу в колишньому Радянському Союзі в органах, ну, в внутрішніх військах і прикордонних військах.
На Полтавщину з робочим візитом завітав голова Держкомтелерадіо Олег Наливайко. Він взяв участь у розширеному засіданні пленуму обласної організації Національної спілки журналістів України за участі керівників комунальних друкованих ЗМІ області. У порядку денному обговорення проекту закону України про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. Верховна Рада України вже розглянула цей законопроект. Ймовірно, що депутати його підтримають. Олег Наливайко також поділився думками з приводу створення в Україні суспільного телерадіомовлення та у зв'язку з цим майбутнього обласних державних телерадіокомпаній.
Особливу увагу голова Держкомтелерадіо Олег Наливайко приділив законопроекту про реформування державних і комунальних друкованих ЗМІ. Він повідомив, що днями профільний комітет Верховної Ради рекомендував депутатському корпусу підтримати цей законопроект. В Україні більше півтисячі комунальних і друкованих ЗМІ. Їх засновники – органи місцевої влади. Мова про роздержавлення таких видань ішла іще в 2005 році. Це, наголошує голова Держкомтелерадіо, європейська практика.
Я абсолютно впевнений, що закон буде проголосований. І з 1 січня цей процес розпочнеться. Єдиний важливий момент, що він розпочнеться з пілотного проєкту. Це тільки добровільне роздержавлення. Якщо захоче трудовий колектив, якщо ні, в них ще будуть 3 роки на те, щоб адаптуватися, подивитися, що вийде. Протягом року, я сподіваюся, десь близько 100 видань роздержавляться. Їм буде надана допомога з боку держави, з боку професійних медійних спілок. Ну, це така справа честі. Я сподіваюся, що ми доведемо гарних результатів цей проект, і після того розпочнеться вже загальний процес роздержавлення.
На думку Олега Наливайка, роздержавлення комунальних і друкованих ЗМІ – це вагомий крок до свободи слова та демократії. А для журналістів, які працюють у таких виданнях, ще й можливість об'єктивно працювати і без тиску ззовні займатися своєю улюбленою справою.
Саме головне, що не буде тиску влади. Ми вважаємо, що це дозволить дотримуватися стандартів журналістських. Це ключовий момент. Бо от я буквально вчора ми дивились одне з районних видань, в якому 4 чи 5 портретів місцевого глави райадміністрації. Оця от хвороба, що за ту владу, що за цю, вона все рівно лишається, вона нікуди не дінеться. Як просто треба забрати звідси засновника, тоді буде інше. І коли задають цьому редактору, от він жаліється, що в нього впав наклад. А може і в тому впали, тому що по 5 фотографій цього керівника, ну і з відповідним текстом. Зрозуміло, що якоїсь критики там ми не почуємо в цих газетах.
Голова Держкомтелерадіо України повідомив, що з 1 січня уже повноцінно запрацює суспільне телерадіомовлення. Воно передбачає два концепти. Перший – створення корпунктів у регіонах, а другий – збереження мовлення обласних державних телерадіокомпаній. Сам Олег Наливайко підтримує другий варіант і вважає, що треба дати можливість обласним телерадіокомпаніям працювати далі.
За повідомленням обласного управління МВС, з нагоди 15-х роковин служби 16 фахівців науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при УМВС Полтавщини були заохочені начальником міліції за професіоналізм та особистий внесок у розкриття злочинів. Вітаючи експертів зі святом, Олег Бех відзначив практичну цінність їх професійних знань та навиків, без яких неможливо побудувати ґрунтовну стратегію розкриття та розслідування окремих видів злочинів. Начальник науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при УМВС Олег Костін, висловлюючи вдячність своїм підлеглим за якісну роботу, зауважив, що найкращою формою оцінки роботи справжнього професіонала є позитивний результат його праці, а для експерта – його спроможність дати обґрунтовані відповіді на складні і подекуди суперечливі питання. Прокуратура Ленінського району затвердила та направила до суду для розгляду по суті обвинувальний акт щодо 27-річного полтавця, якого підозрюють у вчиненні кримінальних правопорушень за статтями Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, небезпечне для життя», хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї та носіння, зберігання вогнепальної зброї, бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Про це повідомила прокурор прокуратури Ленінського району міста Полтави Ольга Топоркова. Обвинувачуваний у березні цього року у районі привокзального парку з власноруч переробленої вогнепальної зброї здійснив 6 пострілів, спричинивши двом чоловікам тілесні ушкодження. На місце події обвинувачений приїхав на прохання своєї матері, яка здійснювала торгівлю і перед цим посварилася з продавчиною, що торгувала поруч. Мати обвинуваченого через виниклий конфлікт розкидала конкуренції ящики з товаром, а постраждалі чоловіки допомогли все зібрати та заступилися за жінку, розповіла прокурор. Наразі громадянин шкодує про вчинене і навіть компенсував постраждалим витрати на лікування. Однак це не позбавить його відповідальності. 21 червня – День медичного працівника. З цієї нагоди голова обласної державної адміністрації Валерій Головко та голова обласної ради Петро Ворона надіслали вітання. У ньому, зокрема, говориться: шановні працівники медичної галузі Полтавщини, прийміть щире вітання з нагоди професійного свята. Полтавці щиро вдячні ветеранам медичної служби, організаторам охорони здоров'я, лікарям, фельдшерам, медичним сестрам, санітаркам, усій багатотисячній медичній спільноті краю за професіоналізм, невтомну працю, турботу та милосердя. Вклоняємося героїзму медиків, які в цей складний для нашої держави час впевнено, зі спокійною рішучістю, часто під кулями та артобстрілами рятують життя захисників суверенітету та цілісності України у зоні АТО. Сьогодні сфера охорони здоров'я переживає часи реформування, і наша спільна мета – зробити ці перетворення успішними та наблизити медичну допомогу до кожного мешканця області. Тож бажаємо вам здоров'я, Божого благословення та миру. Валерій Головко, голова Полтавської обласної державної адміністрації, та Петро Ворона, голова Полтавської обласної ради.
Полтавські медики вшанували пам'ять видатного хірурга Миколи Скліфосовського, який похований у селі Яківцях, там, де він жив і працював багато років. Репортаж Андрія Якутіна та Світлани Польщикової.
З 2009 року, після відкриття відновленого місця поховання всесвітньо відомого лікаря-хірурга Миколи Васильовича Скліфосовського у селі Яківці поблизу Полтави, митрополит Филип у співслужінні міського духовенства до Дня медичного працівника щорічно звершує панихиду на могилі уславленого хірурга за його безсмертну душу та за всіх лікарів, які, виконуючи заповідь Спасителя, жертвували собою, намагаючись врятувати хворих та повернути їм безцінний дар життя. За богослужінням моляться очільники медичної галузі Полтавщини та лікарі полтавських клінік.
Ці люди, які і Пирогов, і Скліфосовський, наші вчені, вони над хірургами держать небо. Да. І це небо в руки не візьмеш, це небо в руки не візьмеш, але вони дають можливість творити добро.
У нелегкі для нашої країни часи постать видатного хірурга Миколи Скліфосовського набуває особливого значення, адже це яскравий приклад патріотизму та самовідданого служіння людям.
Він не жалів себе, все своє життя він допомагав людям, наскільки він міг, наскільки він це зрозумів, наскільки були у нього можливості. І тому наша сьогоднішня молитва за спокій його душі – це просто такий акт пам'яті про цю велику людину, акт великої йому сердечної подяки за його добре християнське православне життя, де він був добрий громадянин і добрий християнин.
Треба зазначити, що щорічне вшанування пам'яті Миколи Скліфосовського не поодинока подія. Вклонитися йому приходить багато людей.
Вони всі сюди їдуть. Через що кожного дня тут у нас туристи. І дуже багато.
Нині особливого значення набуває талант Миколи Скліфосовського і як воєнного хірурга.
Він пройшов 4 війни, і ті методи лікування, багато з яких виконуються і зараз на полі бою. І, звісно, достойними преємниками є ті наші хірурги, які зараз в АТО.
По завершенню панихиди традиційна світлина всіх, хто прийшов вклонитися пам'яті видатного хірурга.
80-те літо зустрів 18 червня відомий полтавський поет і прозаїк, член Національної спілки письменників України, лауреат багатьох літературних премій Іван Якович Нечитайло. Нині у доробку письменника 19 книжок, майже щороку з'являються нові. Серед знакових – віршовані повісті про Миколу Гоголя, Тараса Шевченка, Марію Башкірцеву, Сашу Путрю. Напередодні ювілею наші журналісти побували в гостях у письменника у Диканці.
На батьківщині Гоголя по провулку Шевченка у Диканці, у хаті, якій більше ніж 100 років, живе і працює Іван Нечитайло. Зранку він збирає у садку налиті соком полуницю та черешню, годує собаку Пальму, порається у гаражі, а притомившись, сідає писати. Так само легко і з усмішкою на устах народжуються і твори письменника. Нині згадує рідне село Огирівку Великобагачанського району. Про те, як пережив війну, втратив батька, рано став опорою для мами, молодших братика та сестрички. Вже тоді сім'ю рятувала творчість, бо багато читали. На перші ж віршовані рядки маленького Івана надихнув Робінзон Крузо.
Мені чогось так стало Робінзона і П'ятницю жалко. І не знаю, де воно взялося. Я писати не пробував ніколи, ніхто мене до цього не спонукав, не навертав навіть. О. Появилися чотири рядки таких. Я Робінзон, людина нещаслива. Для мене страху час настав. Я морем кинутий бурхливим, до берега без пам'яті пристав.
Іван Нечитайло закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка. Благословення на творчість отримав від Павла Тичини, Олександра Ковіньки, Івана Драча. Далі багато працював у районних газетах у Великій Багачці, Решетилівці, Миргороді, у Шишаках головним редактором. А от свою першу книгу «Важкі борозни» видав лише у 50 років.
10 тисяч тираж був. Ви знаєте, це ж тоді давали тільки, по-моєму, 5 чи 6 примірників авторських безплатно. А то я їздив кругом десь, ну, я працював вже в виконкомі, то їздив по других, і в Вінниці, і в Луцьку, і скрізь шукав, то рідко де. Там одну, там дві знайдеш. Ну, тоді брали, я не знаю, чи не того, що може, чи мода була тоді на книжки.
Нині твори Івана Нечитайла – предмет дослідження для науковців, студентів, розповідає кандидат філологічних наук Віра Мелешко. Цікавий тим, що, описуючи окремі випадки з життя, він порушує вічні проблеми українства. У гуморесках вміє посміятись над собою, як над усіма. А у віршованій поемі про Миколи Гоголя, наприклад, зміг зазирнути у вічність.
Він показує його дорогу, дорогу до себе і від себе, і дорогу на Полтавщину, і, по суті, показує дорогу у людську пам'ять, дорогу у вічність. Це та дорога, якою Гоголь приїздив до себе додому на Полтавщину, це та дорога, якою Гоголь мандрував до Петербурга, якою він їхав до Італії, але та дорога, якою він пішов у безсмертя і вічність.
Рідний брат Микола, цьогорічний лауреат обласної премії імені Панаса Мирного, молодший лише на 2 роки, називає ювіляра батьком і справжнім патріотом України.
Він служив в Москві, його залишали там. На він Приїхав у свою рідну Огирівку, у наше село, в нашу оту хатку таку, яка ми її називали на курячих лапках. Ніколи тебе не покину. Ти для мене, як мати для сина, моя радість і щастя, любов. Я горжусь тим, що я українець, що козацька тече в мені кров. Народився я в моїй Україні, з нею був все життя кожну мить. Я ніколи її не покину, бо без неї не можу я жити.
У Диканці Нечитайла люблять і цитують, бо чоловік не байдужий до проблем і успіхів села. А відомим диканчанам присвятив навіть збірку віршів. Іван Нечитайло говорить: життя дається раз, а я живу минулим, теперішнім і навіть поки що майбутнім.
Під Полтавою супрунівці проходять відкриті змагання Полтавської області з кінного спорту. Його ще називають конкур. До обласного центру з'їхалися як професіонали, так і аматори з Кіровоградщини, Сумщини, Дніпропетровщини, Харківщини, Полтавщини. Подивитися на красивих, граціозних та здебільшого слухняних тварин прийшло чимало полтавців. Протягом дня визначать переможців по трьох маршрутах. Усього буде троє переможців і шість призерів. Детальніше про кінні змагання дивіться у випусках ПТН, програмі «Ранок на Лтаві» у вівторок, 23 червня та у третьому таймі за тиждень. Ця інформація завершує випуск новин. Дякую за увагу. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18, а вдень 21-26 градусів тепла. У Полтаві вночі 14-16 з позначкою плюс, а вдень 23-25 вище нуля.